Вітаю! Готуємось до виконання діагностичної роботи номер 2 з теми одночлен, степінь, вирази зі змінними. Виконаємо варіант 4. Треба вказати вираз, що тотожно рівний виразу m додати m додати m. Отже, відповідь буде 3m, тому що одне m додати ще одне m і ще одне m, 3m. Шукаємо відповідь. 3m у першому завданні буде 3g, як ви бачите. Обводимо його і позначаємо, що 3m. Тоді нам треба записати перше завдання, відповідь Г, і в дужках поставимо 3m. Переходимо до виконання другого завдання. Подайте у вигляді степеня добуток мінус 5 помножено само на себе 4 рази. Тоді нам треба записати це як мінус 5 у четвертому степені. Що шукаємо відповідь, це буде буква А. У другому завданні відповідь А мінус 5 у четвертому степені, тому що основа мінус 5 помножена само на себе 4 рази. Третє завдання. Треба вказати вираз, що є одночленом. Давайте згадаємо, подивимось уважно на кожен із членів, на кожну із відповідей. А під номером А це 7c додати d. У одночлена не може бути знака додавання, тільки множення. Тоді, дивіться, В, 7c відняти d, тут теж знак мінус, це не підходить до одночлена. Тут ділення на змінну теж для нас не підходить. Тоді одночленом може бути тільки відповідь Б. І так і записуємо третє питання, відповідь Б, і пишемо в дужках 7CD. Наступне завдання четверте. Треба знайти значення виразу. Шукаємо значення виразу. Спочатку треба возвести мінус 2 до четвертого степеня, тому пишемо мінус 2 у четвертому помножити на 0,75. Перша дія – це мінус 2 у четвертому. Це позначає, що мінус 2 треба возвести 4 рази, само на себе треба помножити. І так, бачимо 2 × 2 – 4, і ще 4. 4 × 4 – це 16. Парна степінь, знак мінус дає нам плюс. Там можемо поставити тут плюс 16. Помножити на 0,75. Отже, 16 помножити на 0,75 ми отримаємо у відповіді 12. Буде 12.
Тут можемо записати відповідь 12. Тепер треба виконати другий приклад. У другому прикладі, як ви бачите, три рази треба знаходити степінь числа. Тоді перепишемо 6 у квадраті, відняти 5 у кубі, додати мінус 1 у п'ятому степені. Мінус 1 у п'ятому степені. Міркуємо. 6 у квадраті, 6 у 6 – це 36, мінус 5 у третьому степені – це 125. 5 на 5 – 25, і 25, що помножити на 5, це буде 125. Мінус 125 і мінус одиниця у п'ятому степені, степінь непарна, то в такому випадку одиниця в будь-якому степені є число 1, тоді буде мінус одиниця. Отже, що у нас є? 36 з плюсом, а з мінусом 126. 36 відняти 126, щоб відняти два числа з різними знаками, нам треба від більшого модуля відняти менший модуль і у відповіді поставити знак мінус, тому що 126 більше. 126 віднімаємо 36, від більшого модуля віднімаємо менший модуль і в результаті ставимо знак більшого модуля з мінусом. І так буде мінус 126 відняти 36 буде мінус 90. Записали відповідь у цьому прикладі мінус 90. Четверте завдання виконали. Переходимо до виконання п'ятого завдання. П'яте завдання. Подати вираз у вигляді степеня. Отже, тут нам треба знати такі формули. Давайте її згадаємо. А в степені m возвести до степені n, треба основу оставити ту ж саму, показники перемножити. Наступна дія, що нам треба, треба вміти множити числа А в степені m помножити на А в степені n. Це буде А, основа залишається, показники степені. Якщо добуток степені з різними показниками, треба додати. Показники складаємо. І наступний приклад, ще у нас є ділення. Ось тут ділення. Щоб розділити дріб на дріб або однакову основу, але різні будуть у нас показники. В такому випадку ми показники віднімаємо, основу залишаємо ту ж саму, m відняти n. Ось ці правила, які ми повинні з вами пам'ятати, степінь числа. Що ж, переходимо до виконання завдання. Пишемо, у завданні у нас є а у третьому, і все це треба возвести до п'ятого степеня, помножити на а у четвертому степені. Спочатку нам треба знайти степінь степенів. Степінь степеня треба знайти. То буде а у 15-му помножити на а у четвертому. Щоб помножити числа з однаковою основою з різними показниками, ми основу залишаємо ту ж саму, показники складаємо 15 додати 4. І це буде а у 19 степені. Переходимо до виконання другого завдання. Друге завдання, яке ж нам тут треба провести обчислення. B у сьомому степені, b у сьомому, все це помножити і все це у третьому степені. Розділити. Бачите, якщо розділити, треба показники віднімати. B у четвертому і B у четвертому треба возвести до другого степеня. Отже, спочатку виконуємо b у сьомому степені, треба возвести в третю степень або возвести до куба. Тоді буде b, 7 помножити на 3 буде 21 степінь. Розділити. B у четвертому степені треба возвести до другого степеня або до квадрату. B 4 ж 2 буде 8. Щоб розділити степень числа з однаковою основою різними показниками, ми степінь основу залишаємо, показники степеня віднімаємо. 21 відняти 8 – це буде b у степені, 21 відняти 8 – це буде 13 степень, b у 13 степені. Ми виконали з вами п'яте завдання. Переходимо до виконання шостого завдання. Треба подати вираз одночлена стандартного вигляду. Переписуємо завдання. Мінус 0,5 а у третьому, х, y у сьомому, помножити на 9 ах у п'ятому, y у другому степені або у квадраті. Так, тепер спочатку перемножаємо, записуємо рядишком коефіцієнти. 0,5 помножити на 9. Далі у нас є а у третьому і у першому степені. Записуємо основу і пишемо 3 додати 1. Х у нас множимо на х, х у першому і ще у п'ятому, плюс п'ята степінь. Помножити y у сьомому степені. Так, 7 додати 2. 7 додати 2. Переписуємо тепер все. 9 пополам, це буде мінус 4,5, 9 помножити на 0,5, а ми пам'ятаємо, що 0,5 – це 1 друга, це означає, що 9 треба поділити навпіл. І отримаємо 4,5.
Записали. А пишемо. У нас А, Х і Y змінні. У А буде 3 додати 1 четверта степінь, у Х буде шоста степінь, 1 додати 5, а у Y буде 7 додати 2, буде дев'ята степінь. Отже, ми цей приклад подолали. Переходимо до виконання другого завдання. Друге завдання треба возвести, я запишу це тут, 1 п'ята у третьому степені або у кубі 3 непарна степінь. Отже, мінус у нас залишиться. 5 у третьому степені – це 125. 1 125. Тепер це у сьомому степені дозводимо ще у третю степень. 3 помножити на 7 буде 21. І d у першому степені возводимо до куба, це буде d у третьому степені. Отже, ми з вами виконали завдання, подали вираз у вигляді одночлена стандартного вигляду. Треба виконати ще сьоме завдання. У сьомому завданні, дивіться, у сьомому завданні що треба? Спростити вираз. А щоб спростити вираз, в такому випадку нам потрібно перемножити ці одночлени. Це те ж саме значення, як перевести одночлен до стандартного вигляду. Давайте виконаємо поки що цей приклад ось тут. 0,5, дивіться, мінус 10 треба возвести до другого степеня. Поки що перший одночлен переписуємо, тому що ми нічого поки що не робимо з ним. Множимо. А тепер мінус 10 возводимо до квадрата, це буде плюс 100, тому що 2 парна степінь мінус перетворюється у плюс. Тепер нам треба виконати наступне завдання. Тепер у нас є P. P у четвертому возводимо до квадрату. Записуємо P. 4 помножити на 2 буде восьма степінь. Помножити х у першому степені треба возвести до квадрату, буде х у другому степені. Тепер працюємо 100 множимо на 0,2, множимо 0,2, множимо на 100. Це 2 помножити на 100, це буде 200. І треба один знак відокремити. У нас буде 20. Тепер P. P складаємо 1, додати 8. Тут ми повинні бачити степінь 1, яку ми не пишемо. 1 додати 8 – це буде 9. Х у другому степені, х у п'ятому, 5 додати 2, це буде х у сьомому степені. Отже, кінцева відповідь буде 20, p у дев'ятому, х у сьомому степені. Запишіть, будь ласка, переходимо до виконання другого завдання. Друге завдання треба спочатку возвести мінус 1 десяту х квадрат y у сьомому у куб, а потім 10х Y у четвертому треба ввести до квадрату. Що ж, будемо робити це поступово. 1 десята треба возвести до третього степеня, це означає, що мінус у нас у непарному степені залишається. Так і пишемо мінус, мінус залишається. 1 десята у кубі – це буде 1 тисячна. Одиниця з трьома нулями. Х у квадраті, да ще возвести у третю степень, трижди 2 – це буде 6. Y у сьомому степені і возвести до куба, це 7 помножити на 3 буде 21. Переходимо до другого одночлена, 10 треба возвести до квадрату, це буде 100. Х у першому степені треба возвести до другого степені, х буде 1 помножити на 2 буде 2. Y у четвертому степені треба возвести до другого степені, 4 помножити на 2 це буде 8. Отже, тепер ми можемо скоротити тут 100, тут 1000. Тоді на 100 скорочуємо. Тут одиничка коефіцієнт залишається, тут залишається коефіцієнт 10. Отже, мінус 1 десята. Х у шостому, давайте запишемо х, змінна і y. Рахуємо показники х у шостому плюс х у другому, треба нам 6 додати 2, буде у х буде восьма степінь. Y у 21 плюс y у восьмому степені. Тут ми отримаємо 21 додати 8, y буде у 29 степені. У 29 степені. Отже, ми обчислили з вами, спростили вираз у сьомому прикладі. Треба довести тотожність. І так, 4. Нам треба, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Що ж, давайте спочатку розкриємо дужки. 4 помножити на А і 4 помножити на С. І так, пишемо 4а, знак мінус, 4 множимо на С буде 4С. Далі переходимо до виконання другого розкриття других дужок. 5 множимо на А, це буде плюс 5А. Далі 5 множимо на Б, буде плюс 5Б. І 5 множимо на мінус С, ми отримаємо мінус 5С. Мінус 5Б за умовою. Мінус 5b за умовою записуємо. І тепер рахуємо, що у нас є в лівій частині. Щоб отримати, нам треба праву, пам'ятаємо. І так, бачимо, плюс 5b і мінус 5b взаємознищуються. Так, тепер С Це мінус і мінус. Давайте підкреслимо однакові, щоб ми їх бачили. Отже, 4а додати 5а – це 9а. Далі мінус 4 і мінус 5 – це буде мінус 9c. Бачимо, є спільний множник 9. 9 виносимо за дужки. Ми отримаємо 9 за дужками, а відняти С. Дивимось на праву частину. Права частина така ж сама. Ми довели тотожність. Довели, що ліва частина виразу дорівнює правій частині виразу. Це тотожність. Ми отримали рівність. Дев'яте завдання, вибачаюсь, треба порівняти між собою числові вирази. Коли такі вирази треба порівняти, нам треба привести або до однакової основи, або до однакових показників степені. Що ж, перше завдання, будемо так стовпчиками і робити ці завдання, щоб у нас... Так, я збільшу чуть-чуть, щоб було більше місця. Проведу лінію, ну потім проведу. Так, 8 у 12 степені поки так і залишається. 8 у 12, а ми знаємо, що 64 – це 8 у квадраті. І так, записую 8 у квадраті. Це я записала число 64. Але ж за умовою число 64 треба возвести до шостого степеня. Так, переписую 8 у 12 так і залишається, а тут буде 8, 2 6 буде 12 степінь. Як ми бачимо, 8 у 12 і 8 у 12 друге число, тоді ми можемо поставити знак дорівнює. І переходимо до умови, ставимо ось тут знак дорівнює. Ці вирази зовсім рівні. Тепер треба виконати 5 у 20, 4 у 30. Коли різні основи, і 5 просте число не можна привести до основи 4, і навпаки 4 не можемо привести до основи 5. В такому випадку нам треба працювати з показниками степені. Давайте задаємо, що таке 20? 20 – це у нас 2 помножити на 10. А що таке 30? 30 – це 3 помножити на 10. Отже, ми можемо виділити у першому показнику 10 і у другому показнику 10. Що ж, давайте запишемо. 5 буде 5 у квадраті і у десятому степені. Перевіряємо, 2 жди 10 буде 20. Все виходить. Тепер 4 у третьому степені і треба возвести до десятого степеня. Так, а тепер що таке 2, 5 у квадраті? Це 25 у десятому степені.
Що таке 4 у третьому степені? Це 4 помножити на 4 помножити на 4. 4 на 4 – 16, 16 помножити на 4 – це 64. Отже, другий вираз буде 64 у десятому степені. А тепер дивимось, де основа, показники степені однакові, тому ми зрівнюємо основи. 64, звісно, більше за 25, то ми ставимо знак більше. Тут знак більше, і в центральному у відповіді ми напишемо, що 5 у 20 степені, 5 у 20 буде менше за 4 у 30 степені. Також запишемо ось тут 8 у 12 степені буде дорівнювати 64 у 6 степені. Ми порівняли з вами вирази між собою. Це завдання високого рівня складності. Дякую за увагу і бажаю вам гарно виконати контрольну роботу номер 2 з теми «Одночлен, степінь, вирази зі змінними».